Сильно негативна енергія і сильні негативні побажання людина вкладає в цей предмет, наповнює його, тобто таким, знаєте, от просто грязю. Підклади. Чи часто ви знаходили якусь незрозумілу підозрілу річ в своєму домі, на подвір'ї або на місці своєї роботи? Хочу розказати коротко, що таке підклад, як воно працює, як це прибирати і трошки свого досвіду, як це було в моєму житті. Підклад – це предмет, який навмисно підкидають в житло чи в місце перебування людини для того, щоб щось зіпсувати в її житті, там, кар'єру, особисте життя, щоб менше було грошей і так далі. Це можна порівняти, знаєте, як із комп'ютерним вірусом, коли вірус потрапляє в комп'ютер і починає там псувати файли. Підклади бувають дуже різними візуально. Дуже часто це голки, булавочки якісь, якісь звертки з землею, волоссям, нитками. Часто ця земля може бути із цвинтаря, це вузлики з ниток, дуже часто закопують там яйця або підкидають якісь зіпсовані яйця, або це може бути навіть якась така монета, може бути вона опалена, якась з чимось перев'язана, або просто якась монета, знаєте, ну, яка в такому місці, де б її покласти просто неможливо було. А підклад – це деструктивна програма не з негативною енергією. Людина, яка, наприклад, бажає вам там зла, заздрить чи ще щось, створює такий певний предмет, бере і наповнює його через ритуал, можливо, через якісь замовляння. Часто беруть навіть замовляння з інтернету, або просто, знаєте, от наскільки сильно негативна енергія і сильні негативні побажання людина вкладає в цей предмет, наповнює його, тобто таким, знаєте, от просто грязю, така грязьова вона бомба, і потім намагається там прийти до вас в гості, або просто якось так, знаєте, знайти якийсь зручний момент, щоб підкинути цю річ у ваші речі. І дуже часто ви навіть їх можете не знайти. Тобто зачасту підклад підкладається в такі місця, де ви його одразу не, не знайдете, для того, щоб програма то спрацювала, да, щоб в вашому житті щось пішло не так. Що ж буває, якщо ви знаходите підклад? Дуже часто люди його знаходять, ну, вони не готові до того, що це якийсь підклад, якийсь деструктив і так далі. Ну, починають його брати в руки, і тут момент такий, знаєте, коли дуже сильно ця програма починає працювати. Що потрібно зробити, якщо ви все ж таки взяли в руки таку от річ, і ви точно розумієте, що це не якась там ваша забута стара річ, а це просто щось принесене і дуже явно негативне. Необхідно, якщо вже все ж таки взяли голими руками, спалити цю річ, промити ручки із сіллю під проточною водою. І обов'язково я всіх відправляю на чистку, але перед тим треба зрозуміти, на що робилося, на що робився негатив саме цей, тобто на який аспект вашого життя, чи, можливо, навіть на всі.
Все залежить від того, яка жаба це робила. Якщо ви знайшли підклад в такому місці, яке можна помити, то наберіть водички, покладіть туди солі і просто протріть це місце. Але взагалом я не рекомендую брати якісь підозрілі речі голими руками. Краще рукавички, і в рукавички в пакетик це замотати і винести подалі, і краще спалити в якомусь такому місці, де не ходять люди. Так? Винести подалі від свого будиночку. Залишайте плюсик в коментарях, якщо хочете побачити відео про те, як захистити свій будинок від негативу.